Спочатку відкрили засідання 16-ї сесії. На ній були присутні не лише районні депутати, а й Закарпатської обласної ради Михайло Мотильчак та Ілля Токар. Народні обранці розглянули 7 питань. Серед них зміни до програми забезпечення питною водою населення Мукачівщини, соціально-економічного розвитку і районної програми оздоровлення і відпочинку дітей. За всі без винятку проголосували одноголосно.
Проти?
Після закриття 16-ї сесії одразу відкрили 17-ту. Тут на порядку денному лише одне питання – прийняття районного бюджету. Загальний обсяг видатків цьогоріч на 33 мільйони більше, ніж торік. Мовою цифр головний документ охарактеризувала начальник фінансового управління Мукачівської районної державної адміністрації.
Отже, загальний обсяг доходів районного бюджету прогнозується в обсязі 388 мільйонів 813,7 тисяч гривень. З них власні доходи районного бюджету 20 мільйонів 244,7 тисячі гривень, дотація вирівнювання з державного бюджету 220 мільйонів 551,9 тисяч гривень, дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на вирівнювання фінансової забезпеченості 348,5 тисяч гривень. У 2014 році основні галузі бюджетної сфери, тобто освіта, культура, охорона здоров'я, соцзахист разом з соціальними допомогами, складають 99,3% загального обсягу запланованих видатків по загальному фонду районного бюджету.
Засіданню сесії передувала напружена робота народних обранців у депутатських фракціях та комісіях, де обговорили та узгодили всі суперечності.
Практично цілий тиждень відбувалося засідань комісії із адміністрацією і знаходили компроміс, щоб дійсно цей бюджет був у нас збалансований, щоб медики, освітяни, культура, спорт могли розуміти, якось існувати, тому що досить, досить важкий бюджет, можна так сказати. Тому що захищені статті – це зарплата, енергоносії. Ми постаралися, щоб вони були повністю десь на 100% забезпечені.
Для Мукачівської ЦРЛ, яку утримує не лише місто, а й район, депутати цьогоріч виділили на 1 150 000 гривень більше, ніж торік.
Було заплановано 21 мільйон, потім дійшли компромісу, що все-таки треба надати більше, і завдячуючи цьому депутатській наполегливості і так далі, знайдено компроміс 22 мільйони 150 тисяч ми з свого бюджету, який запланований на галузь медичного району, виділили трансфер для міста Мукачево.
Насамкінець засідання голова Мукачівської районної ради попросив сільських та селищних голів протягом 2 тижнів провести засідання сесій і прийняти бюджет на місцях.